Тобто в мене все вказувало на те, що це е, диверсія. Там купа факторів, але там є оця фігура короля мечів, і воно реально випадає як якась диверсія. Але дають іншу і е, іншу інформацію, бо так треба. Історія дуже, дуже дивна, дуже дивна. Якийсь Путіна замінитель, <laughs> назвіть це так, тобто, ну, в такому ключі є. Ми нарешті дожмемо, а щось буде надано дуже таємно. Це верх карти, там, де Рівне, Луцьк, тобто вони будуть намагатися там, Чернігів у небезпеці, але не зовсім, там трошки далі від Чернігова.
Шаманка Сейраш, півфіналіст вісімнадцятого сезону «Битви екстрасенсів», глава Харківської общини язичників. Дар до сейраш перейшов від дідуся. Він із самого дитинства вчив сейраш травництву та роботі з духами природи. Трагедія у Броварах – нещасний випадок чи спланований теракт?
І з того, що я дивилася буквально вчора на іншому каналі, прямо по гарячим слідам, в мене випадає, що історія не чиста. Тобто в мене все вказувало на те, що це е, диверсія. Реальна диверсія. Тобто це не збіг обставин, це реально, ну, диверсія. Мене збентежило два факти, які я побачила. Перше, мене збентежило е, деяка особа, яка проходить по королю мечів. Я не зовсім, чесно, не зовсім розумію, про кого саме йде мова, але що сталося і за кого сталося, чому сталося, а там фігура постійно випадає у всіх розкладах король мечів, король мечів, король мечів, і це не про загиблого, ви зрозуміли, це про, ну, назвіть це замовника, можна так сказати, хто причетний. І другий момент, е- який мене збентежив, мені не сподобалося те, що в мене вийшло на стан пілотів, бо в мене на пілотів вийшла дев'ятка мечів. Це карта поганого фізичного стану. Тобто, тут тут питання, тобто я вже, знаєте, десь на, е, як собака подозрівака, і вчора я, от чесно кажу, це, е, моє, це моя особиста думка із того, що я побачила, що щось не так з пілотами. Я не знаю, чи, чи, чи отруїли, чи в якому стані вони були, ну, коротше, щось, щось недобре. І е, сам гвинтокрил. І підтвердження потім після цього прилетіло по телеграм-каналах після запису про те, що я сказала, щось із самим гвинтокрилом, він якийсь трохи, наче не вистачає в ньому чогось, якогось інструменту, щось з ним недобре. Тоді там уже телеграм-канали а, скинули, що це модель, в принципі, не дуже, коротше, Типу, вдала, ну, сама модель е, цього гвинтокрила. Тобто там отака, знаєте, збірна солянка, але це не збіг обставин. От реально, воно в мене не виходило навіть як збіг обставин. Так, там є фактори і туману, і поганого бачення, і гелікоптеру, там купа факторів. Але там є оця фігура короля мечів, і воно реально випадає як якась диверсія.
Чи буде хтось притягнутий до відповідальності за результатами розслідування трагедії у Броварах?
Я поки не бачу, щоб був конкретний виновник торжества. Тобто я не бачу. Я бачу дуже цікавий момент. Я бачу мага на цей запит. Тобто у нас є інструмент розуміння, що відбулося. Я так розумію. Тобто, але це не буде офіційною версією. Це той випадок, коли, на жаль, всі все знають, всі все розуміють, але дають іншу, і, е, іншу інформацію, бо так треба. От реально, так треба, тому що тут одразу меч війни. Ну, тобто, щось, я ж знову кажу, якась така історія дуже, дуже дивна, дуже дивна. Єдине, я не схильна думати, що це питання внутрішніх розборок. Мені здається, це питання зовнішнього впливу. Це для тих, хто закидував питаннями і, ну, почав звинувачувати всіх, кого тільки згадав по прізвищам, ім'ям. Бо, роздивляючись це питання, розумієте, людина, яка знаходиться в нашому з вами просторі, українському, випадала би не по трійці жезлів, яка знаходиться десь, назвіть це, за бугром. Ви зрозуміли? Десь, на відстані. Тобто ця, скажімо так, диверсія, вона, ну, зроблена там, звідтіля. Отак от, скажімо. Не треба одразу бігти, шукати ворога, ну, ви зрозуміли, да, заказуху внутрішніх розборок. Якби е, треба було прибрати таким чином, прибрали б, я так розумію, інакше б. Це було яка, якось красиво і грамотно. А це кустарний метод, вибачте, в морду. Тобто це конкретне, <laughs> конкретна заява на щось. Ну, ви зрозуміли, це показове. Це показове. Якби е, хтось би, е, були би про, мова йшла би про внутрішні розборки, воно було б інакше. Не таким показовим методом. От, типу, в чому справа.
Чому Зеленський сумнівається, що Путін ще живий?
По-перше, мені хтось цю думку приніс. Ну, тобто, щось, я, ну, ви зрозуміли, ну, при, принесли мені цю думку, дали мені її, якусь інформацію з цього приводу. Це перше. По-друге, в мене дуже цікаво випадає, що е, пан президент, е, я б сказала так, скоріш за все, не зовсім коректно, стовідсотково, е, пояснив, я так розумію, мабуть, свою думку в такому моменті. Я так розумію, з того, що я бачу у картах, мова йшла про те, що хто є колективним розумом в, на Росії, ви зрозуміли? Типу, е, і, знаєте, фігура мови, а чи Путін живий як приймач рішень? Зна... Ну, коротше, ви зрозуміли, не прямо в прямому сенсі натяк від президента, що він стовідсотково знає, що у нас там двойник, тройник, п'ятірник. Ви зрозуміли. Там скоріше про якісь колективні, тобто воно якось пов'язано, його меседж пов'язаний з колективом. Ви зрозуміли, чи там, типа, один Володька керує балом, чи там уже давно за Володьку, ну, і Володька в маразмі, а йому на листочку приносять, а він з навушничка база, балакає і навіть не розуміє, про що. Ви зрозуміли? Тобто от якийсь такий більше меседж, от, от про щось, про, що, про щось таке малося на увазі. І цю думку президенту принесли хтось, хто володіє інформацією. Тобто це не зовсім хибна думка, це не дезінфа. Тобто є якась, я так розумію, є якась інформація, є якісь підстави так говорити.
Чи дійсно від імені Путіна виступає ряд двійників?
Ми якось розглядали на якомусь з каналів тему двійників, тобто, знову, як би це дивно не звучало від людини, яка представляє езотеричний простір, я не схильна вірити в теорії заговорів, ну, ви зрозуміли, рептилоїдів, жидомасонів, двійників, трійників і все таке інше. Але у Путіна, у Путіна дійсно є, як вам сказати, знаєте, лялька, яку треба інколи підставляти у кадр, коли сам цар не в змозі в тому кадрі бути. Тобто, от, знаєте, такий типу формат. Тобто, якась, ну, я, я, якийсь Путіна замінитель, <laughs> назвіть це так, тобто, ну, от, в такому ключі є. Але, скільки ми не дивилися, ця, цей Путіна замінитель не приймає рішень. Ну, це просто от болванка, е, ви зрозуміли, якби, яку, яку виставляють познімати збоку, зі спини, де він сказав три слова і звалив камиші. Тобто, ну, я, я ж кажу, я не, а, при, не, не, то, ну, не, той, не та людина, яка про оці конспірологічні теорії помер ще тридцять років тому, а тут тепер двійник, трійник, і то, і все, людоньки. Нам, в принципі, а, глибоко до сраки, вибачте, будь ласка, чи живий там той цар, чи не живий, чи що, тому що там не тільки цари, це вже неодноразово було сказано, реально приймає рішення. Там є, ну, деякий о, кулуарний <clears throat> штат людей, які качають простір. Тобто не царем єдиним. І плюс це, я ж кажу, махровий сталінізм. Сама фігура вождя, сама фігура, у них труп досі лежить в, в, посеред Москви, вже мертвий вождь, розумієте? Мертвий вождь лежить, а і вони, вибачте, зсилаються навіть на мертвого вождя. Тобто там, в принципі, на Росії по барабану, чи живий вождь, чи мертвий вождь, треба просто, щоб він був. От і все.
Яка причина того, що замість Путіна використовують двійників?
По-перше, це пов'язано з якимись, ну, гарячими місцями о, в даний період. Одразу вежа, тобто одразу вежа. О, це місця, які о, можуть бути потенційно, знову, потенційно, ну, коротше, середа обітання може бути агресивна навколо а, того самого вождя. Тому цього вождя трошечки підміняють. Е, це перший момент. Другий момент. А, я так розумію, є якісь робочі причини, бо тут вісімка пентаклей. Це саме про роботу, саме про кількість цієї роботи, чи, е, не знаю, як правильні, правильніше сказати, навіть не кількість, обсяг, якось так, в якому треба, знаєте, як ото двійники ласкового маю. десять концертів треба дати, а він один. Ну, ви зрозуміли. Тобто треба <clears throat> бігом терміново знайти ще десять схожих хлопців, які будуть там десь у Твері плясати на концерті під його, від його ім'я. Тобто десь приблизно така ж історія. Тобто відправляють туди, де фізично не встигне вождь побувати, знаєте, де, або де йому не так багато треба спілкуватися, чи робити гучних заяв, чисто посвітити мордою своєю. Все.
Чи вірить Зеленський у особисті перемовини з Путіним?
Ні, ні, там вкрадений час. Ні, одразу ні. Ніякого там, і я так розумію, судячи з карти цієї сімки е, мечів і подальших карт, які в мене тут всі випадають, там дійсно нема з ким говорити. Там уже взагалі ідея цих великих розмов, вона, вона вийшла з нашого з вами чату. Все. Там це е, безполезна трата времени. От буквально, це крадіжка часу, немає сенсу, ніхто там уже ні, ні з ким не буде розмовляти і не планує, і не готовий, і в тому немає сенсу. Якщо десь на початку до повномасштабного вторгнення, на початку повномасштабного вторгнення і війни отакої, і ще, можливо, була якась надія, давай поспілкуємося з тобою як представники держав, як влада, як мужики в кінці кінців, да, і я тобі скажу, що ти робиш, падло. От, то зараз такого і близько немає.
З чим пов'язана зміна позицій С Ш А щодо передачі нових видів озброєння для повернення Криму?
З правосуддям. З прямим правосуддям. А, перестали боятися велику другу армію світу. А, бачать і знають, що а, якщо нам просто допомогти, просто допомогти, виконати свої обіцянки по дияволу, і це стосується не тільки Штатів і інших партнерів, то ми дожмемо нарешті. Ми нарешті дожмемо. Ми, по-перше, дожмемо. По-друге, уже також неодноразово дуже цікаву тему підіймали про те, що для наших партнерів Росію треба не розвалити, Росію треба покласти на лопатки, і хай вона там собі полеже, і відкинути її років на тридцять, на сорок назад у будь-якому розвитку, щоб вона не, стан, не, ну, не, не, не була загрозою ще там на двадцять років. І я так розумію, до цього нарешті підійшло. Тобто виснажування нарешті до цього вже підвелося десь до цієї точки, коли всі такі, а, цього достатньо, все, достатньо, от тепер ми можемо вам давати, валити, робити, ну, коротше. От, і а, до цього, до цього нарешті дійшло, до того прямого правосуддя. От, тому от маємо, маємо ресурс тепер, маємо змогу отримати цей ресурс нарешті.
Чи відома українським військовим дата нового повномасштабного наступу Р Ф?
Не зовсім конкретна дата, бо я так розумію, знову ж таки, з того, що я бачу, що конкретної стовідсоткової дати там немає, але а, наші військові володіють інформацією а, ймовірного періоду. Ви зрозуміли? Тобто, коли приблизно, скоріш за все, вони а, будуть намагатися зробити отаку от історію. Це перший момент. Другий момент. Наші військові бачать нагнітання деяких ліній фронту і того, що робиться по напрямках на тих лініях фронту. Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Запоріжжя, тобто де вони підтягують туди, да, купу своїх оцих чмобіків, резервів, намагаються утримати або йти в, нас, в, наступ, в наступну дію. І це також є однією негласною причиною, з якою просять прискорити надання зброї для того, щоб ми не втрачали е, територію, яку можемо отримувати, а місцями навіть відбивати. Тобто тут, знаєте, така комбінована історія. Я ж знову кажу, не бачу конкретної дати, не бачу, щоб хтось планував стовідсотково конкретну дату. Але оці коливання, лютий під кінець в сакральні числа, намагання до весни розтягнути. Тобто ви зрозуміли, період видно. Період видно і мені, в який вони будуть намагатися щось ще шарудіти, чи планують в цей період. І про цей період знають наші військові, вони до нього готуються, до цього періоду.
Чи оголосять в Р Ф найближчим часом зміну спецоперації на війну?
Ну, по-перше, мене знову таки, прям вчора на іншому каналі по гарячих слідах запитували, про що буде базікати те старе а, пугало, розумієте, ото, оте, оте, що там сидить. І в мене тоді випадало оце бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла, ми воюємо, щоб був мир, ми, вибачте, хто з дітьми дивиться, займаємося сексом заради дівственності, ну, ці всі високі круті заяви, які одна іншої веселіше. А з приводу переходу і зміни на оголошення війни, дуже цікава історія, вона в мене випадає не перший раз. Ми будемо робити все те, що притаманно військовому часу і військовому стану, але називати це якось хибно, з іншого боку. Коротше, це буде якась знову викривлена історія. Як от вони, в принципі, розпочали війну, але назвали її спецоперацією. Тобто у нас буде якби щось дуже схоже на військовий стан або військові рельси, але ми будемо називати це не так. Ну, тобто, коротше, оця гра знову з підміною понять. А гаєчки будуть закручувати, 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 закручувати. І крутити її, їх будуть дуже тяжко, важко, страшно для тих, хто там сидить в тій країні і ще нікуди не дівся, і навряд чи дінеться.
Чи встигнуть українські партнери надати достатню кількість нового озброєння до нового наступу Р Ф?
Значну кількість, особливо того, що дозволяє захищатися, агресивно захищатися, отак от скажімо, значну кількість дійсно встигнуть передати. Бо тут у мене оці жезли, вони прям повилазили, а це про а, соціальний рух завжди, ви зрозуміли? Тобто, ну, про, про соціальний рух, рух, рух. А, до речі, буде якась дуже цікава штука, і вона в мене не перший раз випадає. А, з приводу передачі якихось моментів там із Рамштайном пов'язаний. У мене на іншому каналі дуже цікаво випадало, що про щось буде сказано вголос, а щось буде надано дуже таємно. Тобто є якась от така таємна історія. Це перший момент. По-другий момент, у мене складається враження, що є якісь перемовини, пов'язані з е, якимось е, ну, технікою, чи з, з ну, коротше, снарядами, чи якоюсь історією, пов'язаною з водою. Бо у мене не перший раз випадає м- е, вода, і там навколо води, і для води. Чи це будуть якісь там е, оці там, знаєте, підводні дрони, які можуть гатити кораблі, чи це буде якась е, дальнобійна ж історія кораблева, щось із водою. Ну, коротше, щось нам ще дадуть пов'язане із водою, і дадуть не просто так, бо це суттєво відкриває нам якісь рухи. Ви зрозуміли, оця типа водна історія.
А, от, і так, зброю її уже передають. По-перше, ми не про все з вами знаємо, і ніхто нам не зобов'язаний відчитуватися, коли хто що отримав, давайте так. Але королева мечів для нас, я маю на увазі від партнерів, тобто щось, що допомагає нам держати оцей трон і бути з мечем, королева мечів, вона відбувається. Тобто нам передають, щось приїжджає, щось, ну, коротше, відбувається. Я ж кажу, встигнуть стовідсотково надати те, що дозволяє агресивно захищатися. Оце, от, ти, ти, типу, стовідсотково встигнуть передати.
Які очікування мають у Р Ф від нового наступу?
Знаєте, така абсурдна історія. Ми через агресивний напад хочемо мир. Ну, тобто, от, ну, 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 я ж кажу, яка країна, такі і дії, і заяви. Тобто вони впевнені, що новий наступ масштабний змусить Україну прийти до їх вигідного миру. От які надії вони на це, так скажімо, кладуть. Вони намагаються повторити другий чеченський сценарій. Знаєте, от як Чечня, друга чеченська кампанія була, бо вперше вони отримали по пиці і пішли, а от в другій вони вже дожали. Дожали по повній програмі здачу Чечні, ну, ви зрозуміли, під владу а, Московії. От і все. Ну, всіми методами. Тобто, отут десь приблизно така ж історія. Або грузинський сценарій – оточити а, Тбілісі і а, поставити свою владу, або сказати, все, тепер признавайте, е, там, ну, ви зрозуміли, Абхазію і оцю всю там Осетію, і ми від вас відчепимося. Ну, тобто, така от історія. От і все. А оцей сухопутний коридор, який вони набудували від Херсона і до е, Луганська, розумієте? Вони намагаються його втримати усіляко, тому що він їм потрібен, бо це прямий вихід до Криму, їм треба там гнати ту техніку, там ті, ті, ті соляні шахти, там бізнес, там, ну, це бабки, це як, ну, одна ж така сама із причин, що вони там в Сирії куйовдилися, така ж сама історія. От і все.
Які міста в першу чергу опиняться під загрозою, якщо станеться новий великий наступ?
А, також розбирали на е, інших каналах, там масштабно дивилися, і в першу чергу це буде стосуватися м, е, білоруського кордону. Ми дивилися, ймовірне, да, що вони там планують. Це верх карти, там де Рівне Луцьк, тобто вони будуть намагатися там м, утриму, е, утримувати територію для того, щоб е, контролювати, ну, заїзд зброї, типу оця от історія. А, тоді це стосується навіть не як? Чернігів у небезпеці, але не зовсім. Там трошки далі від Чернігова, і мені люди писали фідбек на цей момент, що там є також важливі дороги, і вони будуть намагатися брати якийсь контроль, от там з, трохи в інший бік від Чернігова, туди по карті. Тобто дуже така хитра історія, знаєте, типу великого, ну, назвіться, великого кола. І ще, скоріш за все, із того, що ми бачили з моїм колегою на тому ефірі, будуть намагатися штурмити з Сумської області, ну, десь е, захід робити, і відволікаючи якось там на Харкові, знаєте, типу, ну, коротше, відволікаючи маневри. А, от, але, але знову наголошую, до наших глядачів, до файних українців, будь ласка, не треба бігти вже сьогодні, нічого ще не відбувається. В цей ва-банк Ерефія не пішла, немає там ресурсу, де вони побігли вже прямо завтра, не, не назбирали вони той ресурс, тому, будь ласка, і там ще не факт, що вони встигнуть реалізувати такий ва-банк, і ще не факт, що вони встигнуть реалізувати. Тому там, бо дуже багато залежить від того, як ми будемо вести себе на лініях фронту. Тому там цей план, він є, але він поки не реалізуємий. Тому, будь ласка, паніку ми відмели. Все, заспокоїлися.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Чи зможе Україна успішно перемолоти новий наступ Р Ф?
Так, так і планується. Із того, що я бачу, так і планується. Саме так і планується. Тобто планується просто зробити так, щоб вони і не дійшли, та, в принципі, нікуди. Тобто вальнути їх іще на підході. Ви зрозуміли? От і все. А я так розумію, планується не тільки вальнути їх на підході, а як би почати гасити їх в тилу, поки вони там збираються. Тобто, от, коротше, там у нас там все дуже цікаво і контрольовано. І навіть бобри на нашій стороні, які там затопили кордон білоруський, бо а, читали цю новину, бо бобрів перестали від, від, ну, відстрелювати, бо війна, і їх популяцію ніхто не керує, і вони там нагризли тих а, дамби, плотин, і воно затопило там при, ну, великий шмат кордону, і там тепер непролазні болота. Ну йдіть, будь ласка, ви там поляжете і потопитеся в тих болотах. Навіть українські бобри хочуть української перемоги, розумієте? Навіть звірі підтримають а, країну, як можуть, своїми плотинами та зубами. Тому <laughs> про що вам взагалі може? Звичайно, повалять <clears throat> більшу кількість, перемолять іще на підході, а скоріш за все, я ж кажу, частку ще до виходу просто, от і все.
Чому Медведєв знову почав погрожувати застосуванням ядерної зброї?
Тому що це старий алкоголік. <laughs> Це просто старий алкоголік, який буде брязкати ядерною зброєю, тому що кожен раз вони відкривають цей ящик Пандори як захисний механізм власного, а, а, ну, власних програшів на війні. Тобто, як тільки вони починають знову казати про ядерну зброю, значить, у них максимально фігово йдуть діла. Ну, справи. Ну, максимально фігово. Типу, відбувається щось, чого ми, можливо, з вами поки що не бачимо із-за інформаційної тиші, але все, якщо піднімається знову наратив на Росії від будь-кого, від Медведєва, від Соловйова, від там Кисельова, від Скабєєвої дві штуки. От, е, якщо там про ядерний пепел радіоактивний, то все зрозуміло. Справи фігово, треба знову залякувати всіх своїми ракетами, які ніхто ще навіть не тестував, які не факт, що зібрати змогли, а не вкрали ще на процесі виробництва, і знову брязкати своєю ядерною зброєю. Ну, тобто шантаж, шантажовий на шантажі і шантажом поганяє. Все як завжди.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.